Сьогодні хочу з вами підняти дуже важливу тему, яка турбує всіх і якою нехтують більшість з вас. Любов до себе. Ви всі чули вже мільйон разів: полюби себе, постав себе на перше місце, ти маєш себе любити, але більшість з вас досі цього не робить. Бо ви просто не знаєте, як це зробити і з чого почати. Сьогодні на своєму марафоні повернення себе я розповіла дівчаткам, що треба робити для любові до себе. Зараз вам коротенько розповім, але сподіваюся, що ви все-таки прийдете в марафон і самі там послухаєте. Любов до себе – це не щось таке захмарне, недосяжне для нас. І любов до себе – це не коли ми її випрошуємо десь. Любов до себе – коли ми починаємо з маленьких кроків. Маленькі кроки, розумієте, вам не треба щось глобальне. Маленькі кроки. Зробити масочку для обличчя. Я, наприклад, кожного ранку роблю маска Bright від компанії Rena Roche. Це неймовірна маска, яка наповнює мою шкіру. Вона робить її гладенькою, вологою, класною, і ліфтінг-ефект відбувається. У мене вже завдяки цій масці загоїлись мої рубці, які були після постакне. Ну, я про неї можу довго розповідати, але це в окремому відео. Також, що ви можете любов до себе проявити? Зробити зранку зарядочку, медитацію, пописати ранкові сторінки, написати десять вдячності. Будь-що, розумієте, це маленькі кроки, які ви обираєте сьогодні, а далі це дасть вам величезний результат. Я колись починала проявляти любов до себе просто з того, що я почала раніше прокидатись. А коли я прокидаюся раніше, я більше встигаю. Я встигаю зробити масочку, я встигаю помедитувати, зробити йогу, написати ранкові сторінки вдячності, написати десять цілей, побути в тиші, зарядитись позитивом, почитати, потанцювати. І це все я можу встигнути всього за годину або півтори зранку. Ви уявляєте, це прояв любові до себе, такі елементарні речі, яких ви досі не робите. Ви просто сидите на дивані, гортаєте стрічку, стрічку Інстаграм, Тікток, будь-якої соцмережі, просто дивитеся, як хтось викладає відео. От, наприклад, зараз ви просто сидите і дивитесь, як я вам розповідаю. І все. А ви б могли самі створювати своє життя, бути власницями своєму життя. Ось наш закон, який ми маємо для себе робити і притримуватись його. Розумієте? Вийдіть на вулицю, пройдіться, десять тисяч кроків пройдіться, побудьте наодинці з собою. Це теж прояв любові до себе. З'їсти замість якогось Макдональдса або несмачної їжі смачну корисну їжу, здорову їжу, яка вас буде наповнювати. Замовити вітаміни. Якщо не знаєте, де замовляти, я вам підскажу. Компанія Rena Roche, я вам допоможу оформити замовлення, і ви отримаєте ці класні вітаміни разом з масочкою і разом ще з багатьма продуктами. Отже, дівчатка, обираємо себе, обираємо любов до себе. І, до речі, в п'ятницю, День Венери, ми завжди собі даруємо щось приємне. Сьогодні можете себе порадувати і замовити неймовірну масочку нареченої. Вона дуже класна.